Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати овочевий суп. В нашому супі не буде м'яса, але він виходить поживний, з насиченим смаком завдяки великій кількості овочей, спецій та пікантності додає імбир та лимонний сік. Спочатку моркву нарізаю дрібним кубиком. Каструлю з товстим дном налила олію, всипаю моркву, перемішую, смажу 3 хвилини. Цибулю порей нарізаю півкільцями, відправляю до моркви. Перемішую, смажу 1 хвилину. Кабачок нарізаю кубиком. Солодкий перець очищую від насіння і також ріжу кубиком. Кабачок та перець пересипаю в каструлю, перемішую. Всипаю горох. Помідор тру на крупну терку. Якщо немає помідорів, можна замінити на томатну пасту. Пересипаю в каструлю, всипаю імбир, сіль, розмарин, перемішую. Вливаю бульйон або воду. Накриваю кришкою та варю до готовності гороху. Вливаю лимонний сік, проварю 1 хвилину. Всипаю кріп, проварюю 30 секунд і вимикаю. Суп дуже смачний. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Всім смачного!